What is it? Apple. Okay, who likes jam? I. Who likes apple? I. Okay, and who likes apple jam? I. <laughs> Okay, tell me please, what is it? Bread. Who likes jam with bread? Okay, so likes apple with bread? Yucky. Yucky. Okay, who likes cake? Ми не забули, бо деякі колеги вже були у нас там, да, був урок. Не забули, тому що вони все рівно підключалися до уроків онлайн. І якщо у дитини є бажання вчитися, то вони будуть вчитися, вони будуть знати. Да, можливо, десь там трошки в нас якісь пробіли, але я вважаю, що вже наразі ми все це наздоженемо. Ну, як по мені, то вони не забули.
Як зазвичай.
Так, кому я ще не дала?
Найбільше подобаються сирники. Нам давали у той раз ще якийсь соус журавлиний наче, і сік дають дуже смачний яблучний. Потім можуть давати ще іноді до них якусь кашу, типу там з морквою нам іноді дають. Ну, це наче все у п'ятницю. В інші дні можуть давати або йогурт, або якийсь кефір. У понеділок нам дають чай. Взагалі раціон завжди різноманітний, тому кожен день їмо щось інше і всім все подобається.
А сьогодні що у вас? І чи це тепла їжа, чи вам подобається?
Їжа тепла, картопля і рибні котлети наче. Ну, все тепле, все смачне. Мені завжди подобається все їсти. Я
У мене через півроку стала така теза, що вже пообідати хочеться самому. Я тепер
Раз, нахил вперед. Два, присіли.
Раді тому, що цей день настав. Дітки вже питали, і батьки питали, ну коли ж відкриється наша школа. Ми дуже були в такому, знаєте, очікуванні. І сьогодні дуже символічно, що саме в День захисту дитини відкривається безпечна, сучасна, комфортна підземна школа для наших діточок.